Явний доказ того, що я робила правильно, коли наливала повну ємність води для орхідеї, тому що оце крайня квіточка, яка отцвілася, ось гілочка, бачите, іде гілочка, і відповідно ось, о, ну, давай я тебе витягну. Ну, коротше, ви поняли, да? По гілочці. Це ось вона сама крайня зацвіла. Відповідно, їй мало було водички, і вона вже зів'яла. Вона не повинна була зів'янути. Чому так складається? Тому що вся сила, яка береться з водички, з коріннячка, іде ось сюди у квіточку. І ось починає, бачите, вона в'януть. Вона цвіте менше місяця. Вона не повинна ще в'янути, їй потрібно просто більше водички. Значить, ми що робимо? Додаємо оцю, ми змінюємо і наливаємо чистої. І дощик зробимо їй. Трошки помиємо. Чистий лист додамо ложечку. І все. І хай стоїть. Надо ж утримати цвітіння. Як ви доглядаєте за орхідеями?